Одинадцята ранку. Пункт пропуску «Ягодин». Кілька метрів і польська делегація уже в Україні. Сьогодні відкривають оновлену ділянку дороги для вантажівок, котрі прямують до Польщі.
Znajdziemy się i zobaczymy, co nam udało się realizować.
Капітально відремонтували майже два кілометри під'їзду до вантажного терміналу. Це лише частина робіт. Витрати на капремонт поділили п'ятдесят на п'ятдесят кошти Євросоюзу та українські гривні.
Договір підписаний був майже на сто сорок два або сто сорок три мільйона гривень, до копійки не пам'ятаю. Якщо ми зараз з вами подивимось на основний проїзд на автомобільну дорогу М нуль сім, то ми побачимо, скільки машин знаходяться на основному проїзді. Це є неправильно і це є небезпечно. Тому з відкриттям цієї дороги, яка буде слугувати саме під'їздом до терміналу міжнародного пункту пропуску Ягодин вантажних транспортних засобів, то ці всі машини на сьогоднішній день можуть розташуватися на цієї дороги до того моменту, поки ми не збудуємо додаткові паркомісця.
На що саме пішли згадані мільйони, розповідає підрядник.
Загальна вартість виконаних робіт становить сто тридцять три мільйона гривень. Загальна протяжність кілометр вісімсот п'ятдесят сім. Загальна площа асфальтобетонного покриття, яка була тут влаштована, це двадцять сім тисяч вісімсот шістдесят метрів квадратних. Було влаштовано чотири тисячі п'ятсот метрів квадратних тротуару, встановлено сімдесят одна опора освітлення.
Як бачимо, загальна вартість всього проєкту понад сто двадцять чотири мільйони євро. шістдесят два мільйони євро на проєкт виділяє Євросоюз, стільки ж докладає і Україна. Капітальний ремонт дороги виконали, попереду ще будівництво паркомісць на шістсот вантажівок ось тут.
У нас з вами підписана грантова угода на два робочих пакета. Другий пакет – це е, будівництво додаткових паркомісць для вантажних транспортних засобів. Це буде виїзд з сервісної, ну, сервісної зони, називаємо її так, да, або з додаткових паркомісць для вантажних транспортних засобів.
Скільки часу піде на освоєння коштів і будівництво паркомісць, поки прогнозів не чуємо. А от дорогу відремонтували за півроку.
Якщо в Польщі дізнаються про те, як швидко будують в Україні, то е, будуть казати в те, що в Польщі будуть нарікати, що чому так довго робляться роботи.
To nie dadzą nam spokoju i będą narzekać, że my to robimy za wolno. Więc spokojnie, nie rozpędzajcie się, bo naprawdę nie dadzą, nie dadzą nam zarówno stronie ukraińskiej, jak i stronie polskiej.
Я вірю, що вона буде слугувати і для польської сторони також протягом багатьох років.
Będzie służyła przez, przez wiele lat. Poprawi ruch na samym przejściu
Ми готуємо проєкт на термінал для оформлення вантажних транспортних засобів. Цей проєкт ми розпочнемо в наступному році.
І ми готуємося до розбудови нового терміналу.
Пані Мавгожата каже, це дозволить збільшити рух вантажних транспортних засобів.
Але ми також сподіваємося, що ці заходи дозволять нам запровадити і відкрити е, прикордонний рух легкових транспортних засобів, якого так не вистачає зараз нам на цьому пункті пропуску.
Втім, Україна досі не відкриває Ягодин для пасажирських легкових авто. Чи є надія, що відкриє? Пропускна спроможність Ягодина для вантажівок – то тисяча двісті автівок на добу, зауважує начальник Волинської митниці. Каже, є ініціатива і місцевої влади, і депутатів відновити пасажирські перевезення через Ягодин. На сайті Кабміну петиція до уряду відновити рух легкових авто і зменшити їх черги на інших пунктах пропуску.
І я рахую, що ця подія, сьогоднішнє відкриття дороги, може сприяти цьому, що така подія вона відбудеться, і Ягодин заживе тим життям, яким жив до воєнного періоду.
Чи дадуть тут зелене світло легковим авто, уряд поки мовчить. А пасажирські возики і нині там, у чергах, через Устилуг. До Ягодинського пункту свіжим асфальтом їдуть перші авто. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.